Вітаю, друзі! Сьогодні, наконець-то, пішов у нас дощик, і за шосте і сьоме, ну, травня двадцять п'ятого року маємо майже двадцять, ось, двадцять міліметрів. Дощик іде такий міленький, тихенький, золотий дощик. Ну, але що буде на полі, навіть і не знаю. Стане на погоду, поїдемо, тоді подивимось. Тоді я вам зніму, покажу, що у нас робиться. Тому що бачу, прогнози невтішні, але побачимо, як у нас буде. Так, ну все, друзі, йдемо працювати далі.